Входимо в ресурсний стан, відкриваємо чакри, дихаємо маточкою, виганяємо з життя токсичних людей. Мабуть, авторка марафонів бажань Бліновська забула забажати, щоб її не взяли за сраку. Звинувачить її у відмиванні дев'ятсот вісімнадцять мільйонів несправжніх грошей.
Я плачу налогов не один десяток миллионов.
І це незважаючи на те, що вона і політику партії підтримувала, і зетки собі малювала. Це вона загалом настригла з, <clears throat> не буду казати лохів, скажу, довірливих громадян п'ять мільярдів. Уявляєте, оці росіянські інфоцигани ще нещодавно були і в нашому інформаційному просторі. Який жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Затримали продавчиню повітря на кордоні з Білоруссю. Їхала вона в орендованому майбаху, у супроводі охоронця, водія і мала квитки в Казахстан. От що означає інфоцигани. Звинувачать у відмиванні мільярдів, а майбах, як завжди, орендований. І, до речі, про Казахстан. А чи не зеленим чоловічком вона туди летіла, але щось пішло не так? Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, як вам випуск. До зустрічі.